Чергова сьома сесія пройшла у четвер, вісімнадцятого лютого у Білоцерківській міській раді. На розгляд було винесено дев'ятнадцять питань. Розпочали із затвердження звіту про виконання бюджету міста за дві тисячі п'ятнадцятий рік.
За підсумками дві тисячі п'ятнадцятого року до бюджету міста Біла Церква в цілому надійшло мільярд сто тридцять п'ять мільйонів гривень. Відповідно до початкового бюджету вісімсот три мільйона, це близько на дві, як, це на двісті двадцять чотири мільйона більше, ніж до планових призначень. В цьо-, в цій сумі є загальний спеціальний фонд. До спеціального фонду надійшло сорок чотири мільйона, в тому числі шістдесят три мільйона – це бюджет розвитку, і міжбюджетні трансферти – це ті кошти, які передаються з державного бюджету через обласну раду до міста, це сімсот дванадцять і два мільйона гривень. Але я хочу зупинитися на тих доходах, які я вважаю самі є основними і самими важливими в виконанні доходної частини. Це власні надходження бюджетних установ, тобто це ті податкові і неподаткові надходження, які збираються на території міста, поступають до бюджету і йдуть на фінансування бюджетної сфери та житлово-комунального господарства. В минулому році власні доходи отримані в обсязі триста сімдесят три і сім мільйонів гривень. Це досить значимий вклад, тому що при плані двісті тридцять ми маємо приріст сто шістдесят два і два відсотка, тобі ж близько ста сорока чотирьох мільйонів гривень ми отримали плюсом. Плюс цей виник відтоді, коли були внесені зміни до бюджетного кодексу, по якому ми працювали, оновленого бюджетного кодексу, по якому ми працювали в дві тисячі п'ятнадцятому році, тобі ж збільшилися надхо-, скажімо так, збільшилися надходження за рахунок того, що з загального спеціального фонду був перенесений єдиний податок до загального фонду міського бюджету, і з'явилися декілька інших видів місцевих податків і, податків і зборів, і основний – це акцизний податок, який склав, склав порядка, плюсом порядка шістдесят мільйонів гривень додатково до міського бюджету. Плюсом ми отримали також податок з доходів фізичних осіб на п'ятдесят п'ять мільйонів гривень, дванадцять мільйонів приріст по єдиному податку і шість мільйонів по землі. І це склало значну суму перевиконання, з якої дев'яносто два мільйона ми направили на виконання видаткової частини міського бюджету.
З якого з дев'яноста двох порядка семи мільйонів було направлено на бюджет, додатково на бюджет розвитку.
Та найсмачніше було залишено на закінчення. Тут і гучне питання про затвердження фінансування приватного телеканалу, котре не перший тиждень турбувало усі місцеві ЗМІ, та й депутатський корпус, і громаду міста. Затвердження програми фінансування викликало неабиякий розголос серед депутатів.
Програма не передбачає виділення будь-яких коштів будь-кому. Програма є рамковим документом, під який потім Білоцерківська міська рада затверджує відповідні кошти. На сьогоднішній день Білоцерківська міська рада є засновником і співзасновником двох друкованих засобів масової інформації та однієї радіостудії, де проводового радіо. І підтримку своїх засобів масової інформації ми маємо робити, я вважаю, що це моє глибоке переконання. Зараз я, всім, мабуть, відомо про те, що є закон України про роздержавлення друкованих засобів масової інформації. Протягом трьох років ці засоби масової інформації теж мають пройти роздержавлення. Але навіть цей закон не забороняє підтримувати е, будь-які засоби масової інформації. Що стосується е, згадування в цьому проєкті рішення телестудії «Крокус-один», тільки з однієї, тільки по одній причині, що прямого ефіру, який потрапляє на сьогоднішній день у е, мережі телебачення міста Біла Церква, а ці мережі у два кабельних оператори покривають сімдесят-вісімдесят відсотків е, населення, е, здійснюється не їхньою допомогою, а тільки виключно на е, засадах договорів і оплати акта виконаних робіт. Підтримка і не передбачена телебачення.
Ця програма підтримки розвитку засобів інформації проходила профільну комісію?
Що, що, що?
Розглядалась на профільній комісії?
Звичайно, повинна була розглядатися.
А є, я, кажу, я кажу, що не розглядалась. Тепер раз. Ні, Микола Володимирович, не розглядали. Другий вопрос. Тепер я хотів би некоректно. А? На загальній, да, я говорю, на профільній комісії. Не на профільній, у, у вашій комісії, нашій не розглядали. Це раз. Друге. І некоректно, я думаю, що тільки телекомпанія «Крокус».
Врешті-решт програма була прийнята із корективою. Саме назву телеканала «Крокус-один» було прибрано та замінено на телекомпанії міста. Також гучно обговорювалися і питання про перейменування вулиць міста. Під такі підпадають більш ніж півсотні вулиць Білої Церкви, і робота над новими назвами велась вже з півроку. Та ось майже в останній строк у депутатів знову мало не дійшло до бійки. Завершилось засідання звітністю про перевірку комунальних підприємств «Кінотеатр імені Довженка» та «Міськреклама».
Тут також було чимало цікавого. Кінотеатр приносить до бюджету чимало і питань до функціонування немає. А от до міськреклами у мера було два основних питання. Чому їх надходження у бюджет рівні тисячі гривень при умові валового обороту за рік близько мільйону? Та чому бікборди, що відмічені міськрекламою, насправді є приватною власністю? Відповідь таки не була почута. Геннадій Дикий завершив засідання на цьому, закінчивши майже чотирьохгодинну сесію, що була повна дорікань та суперечок.